Це мені не потрібно, це зараз заважає. Ось маю отаку дошку. Я задумала щось зробити. Це також мій майбутній декор, але я ще не придумала, як пробити там дірочку. У мене устаткування, обладнання нема такого, щоб я хоч би рівно відрізати. Тож переходжу до цієї ідеї. Я оце дивилась по СТБ серіали. Ну, там реклами <laughs> кожні 3 хвилини, то я мене узяв. Коротше кажучи, я розлютилася і пішла робити. Тим більше в мене зріла давним-давно ця ідея. Ці дошки я хотіла, але мені потрібна така груба дошка. Розумієте, оці цвяхи мені не заважають. Я тільки витягла там, де ось мітка в мене, де мені треба буде цей різати. Оцю хотіла дошку, але вона тоненька, затоненька. І ця також тоненька, та ще й пофарбована. Мені фарбовані дошки. Це дрова, це на дрова піде, це ДСП. Мені фарбована дошка зовсім не треба, я нічого не фарбую. У мене грубе таке. Ой, ну хто мене дивиться, той знає. Так, ось я зараз зроблю. Якщо в мене вийде, я вам покажу. Один ящик я збила, зліпила, скрутила. Тепер треба мені от сюди ще один ящик. Цей не піде, бо він, по-перше, він нижчий, то можна було б підкласти. Але ось тут у нього, ось тут мало місця, і тут мало місця. Тобто він має бути трішки вужче і трішки коротше. Сюди вже можна, другий ящик може бути з тонкими дошками. Я пилку ще не віднесла. Ось вона тут лежить. Можна взяти оцю дошку одну, і треба знайти ще. Ой, висота майже така сама. А можна вужчу дошку. Пішла шукати, я хочу сьогодні терміново закінчити, бо вже час. Треба йти з собачками погуляти. Другий ящик можна не збивати. Я ось знайшла в себе ящичок, я його колись давно збивала. Але він, я забула дно зробити цьому ящику <laughs> великому. Я вже думала, що все закінчила. Але ні, ще не зробила, ще зараз дно зроблю.